У цьому відео ми будемо говорити про хімічні реакції. Хімічні реакції, а якщо вже бути до кінця точним, то про одну конкретну. Це буде взаємодія молекул водню, так, позначу його іншим кольором, жовтим кольором, з молекулами кисню, з О два. І при цьому у мене буде утворюватися звичайнісінька вода. Так? Але якщо я трошечки буду більш чесним, так, то це не просто вода, це водяна пара, оскільки ця реакція випромінює величезну кількість теплоти. Бо саме на паливі з водню літає більшість сучасних ракет. Так, і коли водень згорає, іншими словами, можна сказати, ще взаємодіє з киснем, та то і утворюється, власне, велика кількість енергії. Добре. Я ще маю розставити коефіцієнти біля цих молекул. Та ми будемо багато говорити у майбутніх відео про те, як саме це необхідно робити. От, але поки я скажу, і цього насправді на нашому рівні буде достатньо, що по обидві сторони від цієї стрілки має бути однакова кількість атомів кожного елементу. Тобто, бачите, зараз у мене коефіцієнт біля водню два. Тобто має бути дві молекули водню. От вони дві. Біля кисню коефіцієнт один, ну і одна молекула кисню. Так само і по іншу сторону нашого рівняння. Тепер перейду до атомів. У мене один, два, три. У мене чотири атоми гідрогену по ліву сторону і чотири, правда, три, чотири, чотири атоми гідрогену по праву сторону. Добре, перерахую з киснем, зроблю те саме. один, два, один, два. Добре, все правильно, з коефіцієнтами я не помилився. Ще тепер тоді треба трохи теорії додати. Мені потрібно якось назвати речовини, які реагують між собою, так? І там уже далі щось утворюється. І ви будете, мабуть, дуже сильно здивованими, але речовини, що реагують, називаються реагенти. Реагенти. Добре. І тоді у результаті цієї реакції ми будемо отримувати продукти реакції. Так, звісно, у цьому випадку продукт у нас лише один, але тим менш може бути їх доволі таки багацько. На цьому етапі, в принципі, і все. Та, звісно, коли ми будемо розглядати, до прикладу, реакції з виділенням тепла, то нам треба буде записувати, де енергія буде поглинатися, де вивільнятися. Так умовно, у цьому випадку ми от зовсім трохи енергії, трохи енергії маємо поглинути, аби запустити цю реакцію, і потім у нас буде виділятися величезна кількість енергії. Так, величезна кількість енергії. На цьому, власне, як я вже згадував, і літають ракети.
Добре. Тоді, перед тим, як закінчити це відео, невелике узагальнення, що по обидві сторони рівняння у нас має бути однакова кількість атомів кожного елементу, і це доволі просто перевірити. А як цього досягти? Для цього ми використовуємо коефіцієнти. Про те, як їх розставляти, а тим більше, як їх розставляти простіше, ми поговоримо уже у наступних відео. Ну і не забувайте, що реагують реагенти, а у кінці ми отримуємо продукти реакції.